Це місце, де збираються добровольці Білопілля. Штаб бійців, які першими почали організовувати оборону міста двадцять четвертого лютого. Тоді, говорить командир, на усіх мали кілька автоматів.
Спершу заступали на блокпости, зброю мінялись, тобто ті, які заступають на блокпост, брали, тоді ті, хто міняли, вони їм віддавали. Було вісім автоматів на все формування.
Зараз стрілецькою зброєю забезпечені, говорить командир, п'ять їхніх воїнів мають сертифікати бійців-рятувальників зразка НАТО, у підрозділі проводять навчання та тактичні стрільби.
Після кожного стрільбища ми постійно ухажуємо за зброєю, тому що зброя повинна бути у відмінному стані, бойовому. Ну, чесно сказати, стрільбищ би хотіло побільше. Ну, так як дефіцит набоїв, коли виходить, тоді і займаємося цими справами.
Єдина жінка серед білопільських добровольців – пані Оксана. Говорить, хотіла долучитись до захисту країни ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Тоді не дозволили рідні.
Я не устояла, скажімо так.
Сьогодні служить на рівні з чоловіками.
Я спочатку пішла в муніципальну варту з першого дня війни, а потім сюди. Нормально, все добре, хлопці підказують, допомагають. Була на навчанні з тактичної медицини, ну, чувствувалась підтримка хлопців, дзвонили, переживали. Фізично важко. Морально ні, я б не сказала, що мені морально важко, а фізично, да. Все ж таки все спорядження, і автомат з рожками, і бронежилет, який фізично не можеш не тільки на себе одягнути і підняти.
На кухні, говорить Оксана, кожен хазяйнує самостійно. Аби розвантажитись у вільний час, бійці займаються у облаштованій спортивній залі. Головне ж їх завдання – охорона і оборона території громади. В той же час будують укріплення та бліндажі, які мають зберігати життя під час обстрілів. Від цього блокпосту, на якому несуть службу добровольці, п'ять кілометрів до кордону з Росією. Він неодноразово обстрілювався російськими військовими. Втім, говорять бійці на блокпосту, знають, чому необхідні тут.
Я пішов, в мене маленька внучечка, пішов захищати її. Ну, в общем, всіх родню стараюся, щоб від молодіжі не відставати. Долучався, боровся з тими рашистами теж. Засідки робили. Ну, де можна було, їх гниздили, допомагали отсюди, щоб швидше вони вийшли. Стараємося.
Долучилися до Д Ф Т Г у шість нуль нуль двадцять четвертого числа, коли наші сусіди прийшли до нас на танках, заїхали в нашу Україну, і ми долучилися, так як живемо на кордоні, бо хочемо жити вільно у вільній країні.
Бажаючи стати до лав добровольців, на сьогодні у громаді є, говорить командир, але перед цим вони проходять певний відбір, аби зрозуміти, з якими намірами вступає до них людина.
На сто п'ятдесят чотири відсотки готові зустрічати ворога.
Сто п'ятсот.
Ми були і в перші дні готові, без нічого, з голими руками, так сказати. А зараз зі зброєю, то вже ж готові. То як по перші дні багато хто не тримав зброї взагалі в руках, багато хто не служив в армії, то на перше, а зараз всі все вміють, всі стріляють влучно, всі знають, що робити, куди бігти.
За півроку служби, говорять військові, мають багато історій, якими поділяться після перемоги.
Щоб оце проснувся, і війна закінчилася, щоб все добре було, щоб автомати поздавали, щоб радість світ, ну, зажила Україна, щоб, щоб мир був.
Катерина Гладенко, Сергій Лазаренко. Новини на Суспільному. Сумщина.